Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, це вже плита переходна стоїть, поставив тюльпана. Но тут в мене виникли деякі запитання. О, якщо ми подивимось сюди, отак беремо до площини штангель касається. У нас виходить, як це вам показати, щоб було видно. Ну, коротше, лампочка світить. Значить, 99,5 мм. О. Тут я ж ставлю, як ви бачите, у нас отакий зазор виходить. Тобто тюльпан не доходить. Ну це ще не все. Получається в нас що? Дивіться. Коли в нас тюльпан находить, то він, оці шліци, знаходяться десь от в тому районі, де там. Тобто, виходить, коли ми ставимо оцю шайбу, о, ця шайба не впирається в вал. Получається таке пусте пространство. І коли болт зажимає його, так, то він оці края, край, впирається оце його тут в це місце. І який результат може бути в результаті цього всього, я не знаю. О. І виникає питання, що якщо з часом тут розіб'ється, він почне болтатися. Що я надумав? В результаті експериментів ставимо оцю втулочку, так. Я взяв довшого болта з гровером, все сюди ставлю. Но, крім того, я ще поставлю сюди отаку гаючку. О, вона має десь в районі 14 мм. Ну, зараз я вам покажу. Ну от, поставив я ту гаєчку. І якщо ми зараз приміряємо, подивимось уважно отакого на зазорчик. Ну, десь, може, з пів міліметра є. О, ну, факт тому, що я не впевнений на 100%. Но якщо в нас цей тюльпан буде туди схований, так, то можливо, ну там неможливо побачити, он, я кажу, он до, оті диски.
На якому вони відстані, це треба робити спеціальні геометричні заміри, щоб провірити, наскільки тюльпан їх перекриває. Бо, не дай Бог, якщо останній буде диск тут того самого краю, то можливо пробуксовка. Мені один товариш казав, що він виставляв точно. І каже, в нього тюльпан був трошки сюди схований всередину. І вийшло то, що один диск не був задіяний, тобто не завжди він працював. Ну і відповідно, що я тут? Отут, як ви бачите, це все спланував. Тут я все-таки переробив по-своєму. Я поставив трохи довші болти на 8. Але під цього, на це ще поставив під них гровера на всякий випадок. І, ну, на фіксатор різьби. От тепер я так думаю, що отут вже зажато, то воно повинно бути хорошо. Ну, як завжди, все одно ще щось попадається. Якщо ви бачимо, ось є шпильки, одні довші, другі коротші. Може, так і треба, три однакових, а якби щось я не звернув на них увагу, отак вони вроді би однакові були, видно, тут то нарізана різьба більше була, чи тут отвори більші, що, бачите, тут то шпилька сховалася, виступає міліметрів 6, а тут міліметрів 2. Ну, щоб я був з самого початку звернув увагу, а так вже все закрутив, можна було б через одну поставити. Але що, тепер все є, прокладку поставити. Оцього я її не буду ставити на цей його силікон. На рідному не ставиться і тут не буду ставити. Ну що, попробую я його наживити, що воно мені скаже. Ну, як ви бачите, о, вже підготовлено. Що я хочу заміряти, показати. Дивіться. Ось о. До центра шпильки оцеї 24 сантиметри. Знизу. Я зробив тут підставку. Ну, у нас показує 25. Вже трошки легше. Ну, я, можливо, задню частину трошки мотоблока підніму. Тут в мене є клин спеціальний. Отакий кусочок клина. І я собі витягну. Ну, можна буде шевелити. Ось, якщо бачите, вже є навіть більше, 23,5. О, це для чого? Щоб тут точно виставити і на руках його не задвигати, нічого не поламати. Треба бажано оці дві площини підігнати один до одного, щоб було легше на руки. Ну, як ви бачите, ось у нас такий клин, я його ззаду забрав, зараз буду підставляти. Підняв двигуна, як ви бачите, поставив он там посередині. Тут вмикнув декомпресор і теж поставив напротив шпильки, якраз, бачите, о. Цей отвір напротив шпильки. Тепер будемо пробувати його сумістити. Ну от, вже поставив. Ну, прийшлося погратися. Ну, дуже тяжко попасти, прийшлося ще додатково додати під низ по 10 мм фанерку, поки я в горизонтальній площині його не збалансував. Ну є, ну і тако я його наживив. Он тут ще не зажав до кінця гайки, ну так, прижав. Оті шпильки, що були під сумнівом, ну вони пару міліметрів не доходять, але тут гайки здорові. Так що їх достатньо буде всього, все вони є. Я просто поклав тут ще шайби з гроверами, в комплекті не йшли, але так як на рідному двигунові вони стояли, то я і тут поставив. Я так думаю, що воно тримати буде. Ну що, попробував отако. Це я поставив на задню передачу. О. Ну чуєте, що це просто йде цього. Фанера дребіжить. О, ну, факт тому, що він їде. Таким самим успіхом можна і поставити ось. Перву, ну ще щеплення не підключене. Так як треба, газ в смислі. Ну от ось, дивіться. Мотоблок їде вперед, ніяких лишніх шумів нема. Ну це він на декомпресорі. Це є для того, щоб провірити, щоб, не дай Бог, щоб потім не рванути, а воно десь щось тре. Посторонніх шумів нема, нічого нема. Ну, ще треба зробити підножку. Поставити, щоб вона стояла. І тоді теоретично можна пробувати заводити. Ну це вже буде в іншій серії. Ну, що я вам скажу? Ну, ось я беру руками. Зусилля збільшилося, бо якщо взяти цей, я б не сказав би, що велика різниця між рідним двигуном і дев'яткою. Дивився в інтернеті дані. Значить так, 39 Кілограм важить рідний Д250. 39 кілограм. Цей важить 52 чи 53, бо в різних цих по-різному пишеться. В деяких пишеться 52, в деяких 53 пишеться. Ну, будемо казати, різниця в 10 кілограм. Але якщо його збалансувати навісним, теоретично можна, але ж акумуляторний запуск велику роль грає. І тут вже така моща буде, аби його в руках втримати. Так, ну що, власники, діліться своїм досвідом, порадами. Можливо, і ваш досвід пригодиться. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!